Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на одному із наших об'єктів. Це об'єкт реконструкції бази відпочинку. Знаходиться він на Шацьких озерах. Собственно, позаду мене ви бачите наше Шацьке озеро. Що відбувається тут? Наразі зроблені інженерні роботи, тобто розведена каналізація, розведена вся вода, розведена електрика саме по території. Ми заводимо все в будинки і далі вже напитуємо всі будинки і всі наші приміщення. Зараз позаду мене заливається плита під басейн. У нас тут буде великий басейн Infinity з красивезним видом на озеро. Ви навіть не уявляєте, які тут красиві, неймовірні заходи сонця. Я вам обіцяю, що тут буде дуже гарно. Позаду мене розташована сауна, в якій вже проведена тепла підлога, в якій вже розведена електрика. Зараз там ідуть уже облицювальні роботи. Там ми вже закрили всі питання по вікнам, дверям, тобто ідуть уже оздоблювальні роботи.